Доброго дня, колеги. Мене звуть Водянко Ірина Степанівна. Я лікар-отоларинголог, також отоларинголог дитячий. Мій кейс до 10 хвилин по темі аденоїди лікувати чи видаляти. В кінці презентації я чекаю вашої допомоги, щоб відповісти на мої запитання. Отже, у мене був пацієнт Арсен, він проживає у селі Вараського району. На даний момент Арсену 7 років. Зі слів батьків хворого, Арсен почав хворіти з 3-річного віку. В Арсена почались періодичні ранкові напади чхання, закладеність носика, утруднене дихання носом, періодично з'являвся нічний храп і навіть затримки дихання під час сну. Також Арсен почав регулярно хворіти обструктивними ларинготрахеїтами. І в 5 років батьки звернулись до отоларинголога. Після огляду лікар встановив діагноз – гіпертрофія аденоїдів другого ступеню, алергічний риніт під питанням. Лікар призначив лікування мометазону фуроатом по схемі, а також порекомендував звернутися до алерголога. Під час чергового нападу кашлю мама з хлопчиком звернулися в клініку алергії та кашлю до дитячого алерголога. І почалось їхнє лікування вже в дитячого алерголога з 20 травня 2021 року. Після огляду лікар встановив діагноз гострий обструктивний бронхіт, загроза по бронхіальній астмі, аденоїди другого ступеня та алергічний риніт під питанням. Призначив обстеження, імуноглобулін І загальний, шкірні проби з побутовими, грибковими, епідермальними і пилковими алергенами і призначив лікування беродуал та пульмікорт на 10 днів інгаляції. 28 травня вони звернулись на повторну консультацію до дитячого алерголога. В діагнозі було гострий обструктивний бронхіт, загроза по бронхіальній астмі, аденоїди другого ступеню, алергічний риніт під питанням і не виявлено сенсибілізації до алергенів. Лікар призначив лікування продовжити беродуалом і пульмікортом ще 7 днів, а також симбікорт на 1 місяць і далі продовжити лікування будесонідом ще 3 місяці. 1 липня 2021 року вони знову звернулись до дитячого алерголога з загостренням. Лікар встановив діагноз загроза по бронхіальній астмі, аденоїди другого ступеню, алергічний риніт під питанням, алергічний кон'юнктивіт, синдром нав'язливих рухів, сенсибілізації до алергенів не виявлено. Призначив лікування сода-буфер в інгаляції на 10 днів, алергодил 3-4 тижні, будесонід ще 3 місяці. І призначив додаткове до обстеження. Бак посів мокроти, антитіла до гельмінтів і інгаляційну панель. По результатах обстеження бакпосіву харкотиння були виявлені деякі бактерії, а також антитіла до гельмінтів не були виявлені, і інгаляційна панель по видах плісняви, епідермісу домашніх тварин, кліщі домашнього пилу і пилок рослин був клас 0, тобто сенсибілізації не виявлено. І вони прийшли на консультацію до дитячого алерголога з цими всіма результатами. Був встановлений наступний діагноз: гострий обструктивний бронхіт, загроза по бронхіальній астмі, аденоїди другого ступеню, алергічний риніт, алергічний кон'юнктивіт під питаннями, сенсибілізації до алергенів не виявлено. Лікар порекомендував їм наступне лікування, включити в лікування порадив вакцинацію Превенар 13 і курс цефтріаксону на 10 днів. 3 листопада 2021 року Арсену була проведена вакцинація Превенар 13. Після цього, зі слів батьків хворого, мама розповіла, що Арсен через 2 неділі після вакцинації знову захворів, приймав антибіотики, але після того весь 22 рік, зима, весна і літо, Арсен практично почував себе добре, тільки з незначними утрудненнями дихання під час сну. І от в кінці літа 2022 року вони звернулись знову до мене, до отоларинголога, зі скаргами, що Арсен знову став дуже погано дихати носиком під час сну, знову з'явились затримки дихання під час сну і ранкові напади чхання посилились. Після огляду я встановила їм діагноз: гіпертрофія аденоїдів третього ступеню, вроджене викривлення носової перетинки, синдром обструктивного апної сну. Невдовзі була проведена аденотомія під ендотрахеальним наркозом. Після проведення аденотомії дихання носом в Арсена покращилося, але не було на 100% хорошим. Згідно рекомендацій післяопераційних, я їм порадила звернутися до мене через 2 тижні на огляд. Під час контрольного огляду мама мені розповіла, що Арсен спить з відкритим ротом, але не хропе і спокійно дихає під час сну. Ранкові напади чхання продовжують турбувати дитину. Під час передньої риноскопії я відмітила, що є набряк слизової оболонки та викривлення носової перетинки вліво, дихання носом було утруднено. Але мама додала, що саме зараз хворіє менший братик Арсена з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція. Я призначила Арсену загальний аналіз крові та чекала їх з результатом.
Вони прийшли до мене 3 листопада з результатом, і там я відмітила, що значно був підвищений показник еозинофілів 12%, а також ШОЄ 16% і лейкоцити на межі верхнього показника норми 9. Призначила їм наступне лікування. Аквамаріс по 3 розпилення 3-4 рази на добу в кожну ніздрю тривало, мометазону фуроат по схемі на місяць і біластин по таблетці один раз в день на 20 днів. А також порекомендувала через тиждень здати повторний аналіз крові і звернутися з результатом. Що вони і зробили. Вони прийшли до мене 10 листопада з результатом. Результат крові був значно кращий, не було відхилень від норми в показниках крові, еозинофіли стали значно меншими з 12 до 2%, і мама розповіла, що Арсен почуває себе значно краще, напади чхання зменшилися, і Арсен нарешті встав спати з закритим ротиком. Я його оглянула і відмітила, що слизова оболонка носа була рожева, без набряку, носова перетинка залишалась викривленою вліво, дихання носом правої половини носа було вільне, лівою дещо утруднено, патологічних виділень не виявлено. Решта лор-органів без ознак патології. Ну і також проведене обстеження не виявило відхилень в дослідженнях. І встановила йому діагноз: стан після аденотомії від 20.10.2022, алергічний риніт під питанням. Отже, після проведеної аденотомії дитину більше не супроводжують затримки дихання уві сні. Лівою половиною носа дихання дещо утруднене, але в загальному носове дихання задовільне. На фоні використання мометазону фуроат у назальному спреї ранкові напади чхання майже не турбують дитину, а також пройшла закладеність носа. І хочу задати питання і обговорити з вами, шановні наші спікери, коректність діагнозу алергічний риніт у даного пацієнта, необхідність передопераційної підготовки дітям, а також післяопераційні рекомендації дітям, чи доцільне профілактичне одноразове введення антибіотика за годину до операції, і як правильно звучить діагноз носова перетинка, переділка чи перегородка. Дякую за увагу.
Шановні колеги, давайте ми спочатку дамо оперативну відповіді на ті запитання, які поставив лікар. Ну і давайте все-таки такі, може, педагогічні, термінологічні моменти. Все ж таки, як правильно, перегородка, переділка чи перетинка?
По-перше, хочу дуже подякувати і лікарю, яка надала такий чудовий клінічний випадок, і вам, Василь Іванович. Чому? Тому що ви розпочали з самого такого нагального питання, адже ми постійно з цим стикаємось і, власне, ну, мені хотілося б саме це питання розглянути, а ви одразу ж його запропонували з пропозицією. Ну, всі рекомендації, всі наші підручники, що видається, як ми надаємо інформацію нашим молодим лікарям, воно зводиться до того, що дійсно думка і термінологія не є такою досконалою. І правильно, це носова перегородка і барабанна перетинка. Оце ті, власне, терміни, які ми повинні загальновживано розглядати і постійно говорити саме з такою правильною українською термінологією.
Ну і от, шановні колеги, давайте ми проаналізуємо ще от таку ситуацію. У дитини був фактично синдром обструктивного апное сну. Юрій Анатолійович, показана йому була операція аденотомія чи не показана, на яку направив наш доктор?
Ну, я думаю, що, звісно, була показана, тому що був діагноз аденоїдній вегетації третього ступеню, воно було обструктивне апное, і, звісно, лікар повинна була зробити цю операцію. Да, показана і обов'язково.
Дуже дякую. Тут ми, напевно, всі сходимося в єдиній думці. І от стосовно, продовжуючи тему операції, доктор запитує нас стосовно необхідності інтраопераційної антибактеріальної профілактики одноразовою ін'єкцією антибіотика. Це, в принципі, правильна технологія профілактичної антибактеріальної терапії. Тут я погоджуюсь з доктором, але от чи доцільно її проводити от в даному конкретному випадку, скажімо, цього пацієнта, якщо б ми брали його на аденотомію? Юрій Володимирович, ну давайте ви тоді.
Ну, якщо враховувати спектр тих збудників, які був представлений, що є мультитаке забруднення і в харкотинні виявлено, значить, можна допустити, що досить високий рівень контамінації десь і все-таки був у слизових оболонках і верхніх дихальних шляхів. Тому можна розглядати, і це, я вважаю, не зашкодило би, якщо була б інтраопераційно одноразово введено. Це іноді навіть анестезіологи запитують у оперуючого хірурга, зокрема і в мене також питають, чи будемо вводити, якщо при навіть інтубації споглядають, що є натікання, особливо такого патологічного дещо в мірі вмісту, яке може локалізуватися саме в носоглотці, і під час інтубації також спостерігається. Тобто може бути, але не у всіх випадках, звичайно.
Я думаю, що нужно згадати про те, що взагалі лор-патологія, от лімфоглоткового кільця, там стерильність на слизових оболонках, вона взагалі умовна. Тому, ну, я як хірург вважаю доцільним або проводити повноцінну антибактеріальну терапію, або не проводити. Оці ін'єкції, вони стосовно операції аденотомії, вони недоцільні. Це моя така думка. Тому я бачив, що Юрій Володимирович, у нього такий сумнів був дуже, що він, я знаю, що він як хірург теж цього не робить. Але ми взагалі проводимо, ну, як менше, не менш 1500 операцій і ніколи не проводимо таку профілактичне введення антибактеріальних препаратів і ніколи не маємо ускладнень, слава Богу. Тому і в даному випадку, ну, ми ж знаємо, ми ж багато з вами розмовляли про резистентність. Ну, навіщо вводити один раз антибактеріальний препарат там, де стерильність умовна?
Дуже дякую, Юрію Анатолійович, за коментар. Ну, тут я десь, напевно, такий проміжний підсумок проведу, що це, взагалі-то кажучи, ну, є одна із сучасних технологій інтраопераційної профілактики. І, в принципі, я погоджуюсь, що в банальних випадках, які ми зустрічаємося в переважній більшості, можливо, і немає доцільності проводити інтраопераційну профілактику, ну, але, скажімо, це рішається індивідуально в кожному конкретному випадку, так? І тут я дуже дякую доктору, що це питання поставлено, оскільки ми розставили певні точки над «і». Ну і от стосовно передопераційної підготовки, я думаю, що у пацієнта із алергічним ринітом, взагалі із алергією, необхідно просто обов'язково ставити питання про передопераційну підготовку фактично з використанням того лікування, яке ми повинні проводити пацієнту з алергічним ринітом. І ми чудово розуміємо, що оперативне втручання не виліковує дитину від алергії, воно вилікує тільки від обструкції верхніх дихальних шляхів, і тому в післяопераційному періоді треба обов'язково продовжувати ось оце лікування алергії. Погоджуєтесь зі мною?
Так, згоден.
Звісно, звісно.
Угу. Ну і от іще одне запитання, яке ми розглядаємо, це необхідність вакцинації. І от згідно, ну скажімо, сучасних тенденцій, ця дитина отримала профілактичне щеплення з використанням пневмококової вакцини. Ну і от враховуючи це, скажіть, будь ласка, враховуючи от особливості верхніх дихальних шляхів, мікробіому верхніх дихальних шляхів, утворення біоплівок можливих і так далі, чи достатньо нам однієї пневмококової вакцини у таких пацієнтів?
Недостатньо тільки пневмококової, тому що в даному випадку були такі збудники, як стрептококус піогенес, там стафілококус ауреус, гемофілюс інфлюенса, і вони найчастіше є збудниками ускладнень верхніх дихальних шляхів. Тому в даному випадку, звісно, знову ж таки треба використовувати оці мукозальні вакцини, які дають достатньо стійкий імунітет на 6-8 місяців, саме то з восени по весну, коли діти хворіють. В даному випадку було б доцільним призначення мукозальної вакцини, наприклад, антиген Б, яка і от на ці збудники має такий дійсний вплив.
Угу. Ну і тут я, напевно, як кажуть, іще прокоментую саме ось оце, оскільки у нас є категорія захворювань, які, ну, скажімо, пневмокок асоційовані. Ну, насамперед, це є, звичайно, пневмонії і, звісно, це гострий середній отит, який в основному є пневмокок асоційований. Тому, якщо в анамнезі є ось от такі дані саме на пневмококову спрямованість цих респіраторних інфекцій, то тоді доцільно, звісно, превенар. <clears throat> Якщо таких даних немає, я погоджуюсь, що тут нам треба більш широкий антибактеріальний спектр профілактичний, <clears throat> і тому топічні препарати більш показані, напевно, або навіть як додатково. Ну і от я би ще хотів, шановні колеги, звернути такий аспект, який звернув увагу лікар. Діагноз алергічний риніт під знаком питання. Чи коректно от у цього пацієнта саме під знаком питання? Чи ми можемо сміливо говорити про наявність алергії?
Ну, в даному випадку я хотів би запитати лікаря, оскільки вона на зв'язку. Я бачив, що там був підтверджений імуноглобулін І, так чи ні? І який там рівень був у нього?
Імуноглобулін І там був досить таких низьких цифр. Ну, я вже не пам'ятаю, не бачу обстежень зараз.
І не було підтверджена алергія.
Ні, клас 0 до пилкових, аероалергенів, кліщів домашнього пилу.
Да. Так.
Але у вас відбувалось покращення після лікування антигістамінними препаратами. І в такому віці це свідчить про алергічний риніт.
Тобто можливо допустити.
Ну, він лікувався в лікаря-алерголога, а до мене, як до лора, вони потрапили вже з синдромом обструктивного апної сну із аденоїдами третього ступеню. І вони все одно хворіли, продовжували хворіти попри лікування лікаря-алерголога.
Ну і якщо була відповідна реакція на антигістамінні препарати, то знову ж таки ми не можемо виключити цей алергічний риніт, оскільки можуть бути різного прояву алергени, як побутові, так і пилкові, тому подальша діагностика, можливо, чи з фадіатоп-діагностикою потрібна даному пацієнту. Це вже на розсуд, власне, і алерголога, оскільки ви свою функцію виконали, ви дійсно поставили правильний діагноз гіпертрофія третього ступеня і наявність синдрому обструктивної апної уві сні, вона потребувала саме аденотомії.
З нашого клінічного досвіду, коли ми зустрічаємо обструктивні бронхіти у дітей, то ми завжди думаємо про конституціональний статус, такий як алергічний статус. І в даному випадку дитина ще маленька і, можна так сказати, наявних симптомів немає, але є обструктивний бронхіт і є покращення назальних симптомів після лікування антигістамінними препаратами. І це вам дає можливість поставити діагноз алергічний риніт. Дає таку можливість.
Тут я погоджуюсь, Ірина, з моїми колегами в тому плані, що у дітей високий рівень імуноглобуліну крайне рідко зустрічається, і ось тут критерієм істини є відповідь на адекватну терапію. Так? І ось отут, шановні колеги, у нас є два моменти. Пацієнт отримував адекватне лікування, йому стало краще. Ми йому іще допомогли руками нашого доктора з позиції того, що ми провели адекватне хірургічне втручання, але на сьогоднішній день пацієнт іще не зовсім здоровий. Тобто йому стало краще, але він не здоровий. І саме ось оце стало краще, але не здоровий на фоні адекватної протиалергічної терапії і є тою підставою для вакцинації. І отут я хочу дуже похвалити доктора, який саме призначив пневмококову вакцину цьому пацієнту. Але я думаю, що оскільки вона робиться один раз фактично, то ми ефективність цієї пневмококової вакцини можемо додати за рахунок уже мукозальної вакцини пероральної.
Я хочу запитати на рахунок ще такого дослідження, як назоцистограма. Може, варто було би провести даному пацієнту? Чи немає доцільності взагалі в цьому обстеженні?
Ну, я, напевно, візьму на себе сміливість відповіді. Іра, цей метод описаний, він є, він практикується широко, але хочу сказати, що кількість хибно-позитивних і хибно-негативних результатів цієї назоцитограми, вона, в принципі, співставима. Інакше кажучи, як діагностичний метод, якому можна безоглядно довіряти, ну, такий метод не розглядається. Як додаток до чогось так, він можливий.